The cat sat on the Польща розіслала 235 тисяч пов'язок і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, тільки військово зобов'язані, там або в запасі і так далі. 235 тисяч. По, по Польщі зараз розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах. Зараз всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали розумієте, за тим, що відбувається в Україні. Думали це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів в російський в Польщу. та буває та нічого страшного. І вони не очікували, що воно так може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за Рос, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, які трщить, і так далі. Ну І дождалась, Ну і дождалась до того, що вже треба пов'язки розсилати. Я вам попередніх відео казав, що така історія буде. І, скоріше за все, Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть. відрішать. І захопити і Фінляндию, і Латвію, і Литву, і Росії і взагалі це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, 4 з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4-го анетату, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча правильно роблять, бо це більше провокація Росії. Вони розраховують на те, що Європа щось така, ух, ми ще це Росію. Ну, тоді вся Європа лопне, поняла? Повністю лопне і в економічному. Плані і взагалі в соціальному, і від Європі нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти. Поняла? Росія тут не главний вообще учасник зла. Там Китай ще со своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою. Три дня безкоштовно вас навчати буду І відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібно заробити тільки дистанційно, тільки онлайн. Там, де ви можете в будь-який момент взять чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достала вже емігрувати, але варіантів немає. Треба буде цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, розуміло? Там, а, Показуємо це в онлайні, подарунки друзья. Тобто об'єднали українців великі ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайн-коротких відео навесних заробляти гроші. і Ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілі. Часу у вас на це мало. Хто зреагує, молодці, хто ні. Ну зустрінемось в наступних відео, якщо що я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія. В Латвії і Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали. Не видумуй, що ти панікер опять остраєш. Будь ласка, понял? Все, друзі, зустрінемося наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням шапці профіля. Надіюся, і вас нікому пов'язка в Польща не прийшла. Бо я зараз, до речі, в Польщі. Все, на зв'язку, па-па.